Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Добрий вечір. В останній тиждень, коли слід оновити дані військовозобов'язаним, українці масово йдуть до ЦНАПів та Т Ц К. Про черги там повідомляють місцеві ЗМІ з різних українських регіонів. Чи вистачить часу, пане Олеже, до шістнадцятого липня, щоб дані оновили всі, хто хоче? І якщо не оновити дані, що тоді?
Давайте розмежуємо. До Т Ц К не йдуть за оновленням даних. Законом чітко передбачено, що оновити дані можна шляхом реєстрації в електронному додатку «Резерв плюс», в ЦНАПі, і явка в Т Ц К потрібна в даному випадку, коли особа абсолютно не боїться, вона має право на відстрочку, в такому випадку вона йде до Т Ц К і зразу оновлює дані, або коли при оновленні даних в «Резерві плюс» чи в ЦНАПі їй вказало прямо, даних недостатньо, вам слід з'явитися в Т Ц К. Тому черги в Т Ц К пов'язані не з оновленням. Громадяни до шістнадцятого числа реально е, мають можливість оновитися, в тому числі в електронному додатку. Хто обрав таке рішення не робити цього, на жаль, я це я називаю таку категорію людей, знаєте, в танку знаходяться. Вони вже прийняли рішення для себе нести за це адміністративну відповідальність. Е, що наступить шістнадцятого, після шістнадцятого числа, це вже окрема історія. Не слід плутати обов'язки по мобілізації, які завжди були, і новий обов'язок, який появився, дякуючи закону, прийнятому від вісімнадцятого травня, який набув чинності вісімнадцятого травня двадцять четвертого року. Він встановив окремий обов'язок і окрему за це відповідальність.
Ви вже дещо згадали про адміністративне правопорушення, про адміністративну відповідальність. То, власне, пане Олеже, як виглядає система і спосіб штрафування? Чи може зі штрафом прийти і повістка?
Ні, це дуже різні речі, абсолютно, вони лежать в різних площинах. Давайте попробуємо собі уявити. В дев'ятнадцятого травня набули чинності зміни до Кодексу про адміністративні правопорушення, де встановили, що особі, яка не являється за викликом по повістці в Т Ц К, протокол не складається. Тобто працівники Т Ц К, держава створила їм можливість складати адміністративні матеріали без виклику особи. Все рівно при складанні постанови про притягнення до адміністративної відповідальності Т Ц К саме ж розглядає і згідно закону повинна викликати на засідання комісії працівника, призов, військовозобов'язаного. Це відбувається практично одночасно, це не помічають громадяни, які вже були оштрафовані. Це одне за одним йде. В даному випадку я думаю, що після Оцеї магічної цифри сімнадцятого липня Оберіг Плюс як інформаційна система буде мати функціонал, який буде безпосередньо друкувати як повістки, так і адміністративні матеріали про притягнення до адмінвідповідальності осіб, які не виконали обов'язок по оновленню. Хочу наголосити на такі речі. двадцять п'ятого червня цього року набули чинності зміни до постанови номер п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів, яка, які е, оновили порядок вручення повісток громадянам. І виходячи з цієї постанови написано так, що особі, яка оновила свої дані, повістка прийде по адресі, які вказані при оновленні нею задекларовані, а якщо вона не оновила своїх даних, така повістка буде скерована по задекларованому і відомому місцю проживання цієї особи. І способом вручення повістки, їх там багато описано, для таких випадків буде відмітка про або отримання, або відмітка почти про відмову в отриманні, чи відмітка про непроживання особи за цим місцем. Тобто це саме по собі створить новий доказ е, отримання чи не отримання, і він не залежить від того, оновився чи не оновився. Особа, яка не оновила дані, вона просто заробить додаткове адміністративне покарання. Далі. Ми повинні розуміти, що е, існує певна пропускна здатність Т Ц К відправити ось такі надруковані постанови про притягнення до адміністративної відповідальності у виконавчу службу. Повістка разом з цим ніяк не може прийти. Стоїть питання, як особам, громадянам, знати про те, притягнули їх до адміністративної відповідальності чи не притягнули. З цього приводу існує дуже багато самих різних способів. Від простого контролю своєї скриньки почтової, інструктування родичів про надходження будь-яких повідомлень. Друге – це відслідковування в дії про відкриття виконавчих проваджень, це реєстрація, це пошук в, в автоматичній системі виконавчих проваджень за своїм прізвищем, відкриття виконавчих проваджень, ну і на платні сервіси на зразок Open Data Bot та інше. Кожен громадянин повинен розуміти, що з моменту десяти днів, коли йому стало відомо про існування постанови про притягнення до адміністративної відповідальності, він має право в десятиденний термін оскаржити її до суду. Сплатити штраф він повинен в п'ятнадцятиденний термін. Якщо він цього не зробить, сума подвоїться. Якщо е, справа вже попала в е, виконавчу службу, то сума вже подвоєна. Якщо особа це встановить і раніше вона не повідомлялася, суд поновить срок на оскарження. І громадянин зможе оспорити, по крайній мірі, оцей подвійний розмір і встигнути заплатити.
Е, дуже складно буде довести, з яких міркувань ви не оновили дані. Безперечно, такі випадки є, коли особа має належну відмітку про те, що вона стоїть на військовому обліку, вона попробувала зайти в систему «Резерв плюс» додаток, а там показує, що їй треба з'явитися в Т Ц К з якихось міркувань. Безперечно, суд в такому випадку оцінить, що особа робила певні кроки. В інших випадках суд відмовить, напевне, в задоволенні позовної заяви про скасування такого штрафу.
От ви сказали, що якщо не сплатити штраф, то сума буде подвоєна. А чи йдеться тут про конфіскацію майна чи блокування рахунків? Чи подвоєння суми – це вже, це вже межа?
Ні. Відверто говорю, це треба так, так глибоко знаходитися в танку і ще закрити за собою люк, щоб допустити до вилучення майна.
Угу.
Повинні розуміти, що якщо особа встановить, що відносно неї відкрите виконавче провадження і не бажає оскаржувати цього штрафу, вона може сплатити його в тому розмірі, в якому це відомо. Коли стане відомо виконавця, приватного виконавця чи державного виконавця, у нього можна спокійно взнати документи, на підставі яких відкрите виконавче провадження, а також рахунки для сплати. До конфіскації надзвичайно далеко. Природно, якщо особа не буде цікавитися, то один з способів стягнення – це є блокування рахунку, найпростіший, розшук транспортного засобу і аж так, аж в самому дальньому випадку звернення стягнення на нерухоме майно. Щоб стягнути нерухоме майно, треба провести його оцінку, оголосити торги, продати. Це надзвичайно складна процедура, яка не може бути застосована щодо штрафу в п'ятдесят тисяч гривень умовно. Це дуже довго. Скоріше всього, в людей знайдуть банківську картку і за рахунок коштів, наявних там або внаслідок блокування картки, примусять особу оплатити штраф. Слово «конфіскація майна» дуже недоречне в цьому випадку. І, до речі, мені здається, що ця теза умисно розігрівається в просторі інформаційному, як і псошна тема про конфіскацію нерухомості людей. Це треба, я не знаю, як допустити, щоб дійшло до цього. Хоча таке не виключено. Є громадяни, до мене часто звертаються, а що буде, якщо я нікуди не буду являтися, не буду являтися по повістках, а лише платити штрафи. Ось такі особи можуть собі напрацювати на великий-великий борг, який буде співрозмірний вже з наявним в нього нерухомим майном.
Щиро вам дякую за це важливе роз'яснення щодо конфіскації майна. Ми у своєму телеграм-каналі поширимо про це інформацію, щоб люди, які нас читають, не велися на це і розповідали це своїм друзям і знайомих. Уявімо, пане Олеже, є військовозобов'язаний, він оновив свої дані, і він просто має тепер мати цей додаток «Резерв плюс», чи йому потрібно з собою носити ще якісь документи, чи цього резерву достатньо?
Дивіться, ми повинні розуміти, в законі написано, що після вісімнадцятого травня працівники поліції, громадянин зобов'язаний, а працівники поліції, працівники Т Ц К і прикордонної служби мають право вимагати пред'явлення військово-облікового документа. Буквально після вісімнадцятого червня набули чинності зміни до постанови Кабінету міністрів, які прирівняли електронний документ, військово-обліковий документ, і в тому числі видрукований з традиційним письмовим. На жаль, так вбачається, що вони рівні і достатньо роздрукованого з резерву плюс, це ЦНАП, ЦНАПу військово-облікового документу. Оцей нонсенс, коли складали в перші дні за відсутність військово-облікового документа при собі, наприклад, громадянин показує докази, що я оновив, а забув вдома військово-обліковий документ. Таких прикладів небагато, коли працівники дотримувались буквально букви. Тому я вважаю, практика це перевірить, але достатньо роздрукованого військ-, з резерву плюс військово-облікового документу.
Угу. А як боротися з бусифікацією і чи не буде ще більше таких випадків на вулицях міста після шістнадцятого липня?
Я думаю, що нічого не зміниться. Навпаки, посилиться контроль з боку працівників поліції та Т Ц К. Ви розумієте, до тих пір, поки громадяни не почнуть виконувати обов'язок по явці за повістками, працівники Т Ц К будуть реалізовувати найбільш ефективний спосіб, як вони вважають, вручення повісток під час так званого оповіщення громадян. Оце це є та процедура. В числі іншого, до речі, спосіб оповіщення, вручення повісток описаний в оцих змінах, які я сказав, від двадцять п'ятого червня, де написано, що одним з доказів вручення є його особистий підпис або відмова, зафіксована на відеокамеру працівника Т Ц К, про відмову в отриманні повістки. Крім цього, в постанові п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів дещо Кабмін вийшов за межі закону, того, що дозволено, і в числі іншого передбачив можливість адміністративного затримання особи, яка відмовилася отримувати повістку. Такого нема в законі і такого нема права в змінах до закону про національну поліцію. А у постанові Кабінету міністрів є. І тому я думаю, що ця процедура буде ще більш активною. Хоча я, щиро кажучи, після вісімнадцятого травня очікував значної активізації, але вона відбулася не в таких масштабах, як очікували фахівці. Я думаю, що це буде продовжуватися.
Тобто, чи правильно я розумію, що правила вручення та виписування повісток на вулиці не зміняться? Все так буде, як і було?
Вони тільки їх оголосили двадцять п'ятого червня, і там прописали. Ви ж розумієте, оцей закон великий, коли приймали, там не було механізму вручення повісток.
Цю інформацію трошки приховали і її оголосили ось зараз, буквально недавно, де урівняли місце, яке задеклароване при оновленні додатку, через додаток чи в ЦНАПі, з місцем, яке задеклароване і відоме, що туди, що туди, в однаковій степені будуть відправляти повістку. І громадянин що там, що там або отримає її, або відмовиться отримувати, або прийде відповідь про те, що ця особа там відсутня.
І наостанок.
А на вулиці, на вулиці, перепрошую, прямо описали, що способом вручення є підпис особи або відмова його від підпису зафіксована на відеозаписі.
Угу, так. Угу. І наостанок, економічне бронювання. Що ви про це думаєте і чи може воно замінити підвищення податків в Україні?
Ем, і мені не подобається, коли, коли говорять про економічне бронювання, говорять винятково про податкові надходження. Є багато ем, сторіночок в цій книжці, корисних і некорисних. Очевидно, що економічне бронювання буде не зовсім справедливим від тих, відносно тих людей, які вже воюють. З іншого боку, воно вирішить, усуне велику корупційну складову, яка є на сьогодні. Ну, не секрет, особа, яка не хоче мобілізовуватися, свиня болото завжди знайде, пробачте за слово. І одні перепливають через Тису, інші корумпують Т Ц К, МСЕКи, е, липові аспірантури. Там, ну, що таке не було, вже е, третя освіта вища відпала, яка існувала попередні роки. Так от, велика частина цих громадян обере легальний шлях, вона готова сплачувати податок в розмірі двадцять тисяч щомісячно і в такий спосіб мати гарантоване право бути заброньованим. Це вигідно економіці. І певним чином. Воно, по-перше, забере гроші з отої великої корупційної тіні, з хабарів. Ну, ви ж розум... відомо, що перепливання через Тису в супроводі е- екскурсоводів коштує десять тисяч євро. Ми це чуємо постійно. Це два роки економічного бронювання. Тому дуже багато хто з громадян, напевне, погодиться, замість того, щоб ризикувати, оплатити, сплатити це до бюджету держави. Той, хто категорично панікує і не бажає служити. І ще інше питання. В нас ринок праці отримав шалений удар е, внаслідок того, що працівники Т Ц К працювали в першу чергу по робочих місцях. Вони зобов'язували роботодавців відправляти до них працівників, оповіщати, штрафували, е, забирали працівників прямо на робочих місцях.
І велика кількість людей пішла в тінь, вони звільнилися. Це призведе до поновлення людей на робочих місцях, відповідно, виведення великої кількості робочих місць з тіні. Ну і податкові надходження суттєві. Ви знаєте, мені дуже цікаво, який розмір бюджетних надходжень буде від штрафів, про які ми перед тим говорили. Яку кількість з них зможуть проковтнути, що самі Т Ц К, що система виконавчої служби. Хоча сума дуже велика і багато людей не будуть платити, так багато хто каже. Ну, життя покаже.